сьоме грудня, безвітряна бухта. І ось таке море. Перший раз за весь час бачу тут хвилі. Закриті всі пляжі сьогодні в Шарм-ель-Шейху. Фанар два, Фанар один, Фарша. Все закрито. Фарана Ріф готель, декілька людей плаває. Нас на Фаршу не пускають. Ріф Оазіс Біч обірвало бантом. А це бушує море на Ріф Біч. Ріф Біч теж закритий. Висить червоний прапор. Амфорас Біч теж червоний прапор. Зима в Шарм-ель-Шейху. Будьте готові, що дуже часто буде висіти червоний прапор і пляжі будуть закриті.